В Ужгороді невдовзі може з'явитися міні-ГЕС. Навпроти парку Підзамковий зі сторони Радванки розрівняли територію та підготували до будівництва. За словами головного архітектора Ужгорода, енергетичний об'єкт там таки планують будувати. Проте наразі проходять тільки етап погодження.
Землю надали в оренду під інфраструктуру. Роботи, які там вони проводяться, тобто підсипка ґрунту на цій території, вирівняння тої території, бо вона попадає в підтоплювальну зону. Виконуються виключно такі роботи, на які дозвільні документи не потрібні. Щодо міні-ГЕС, на сьогоднішній день можу сказати, що тільки отримані якісь певні попередні погодження. Чи буде воно реалізовано, чи ні, не буду говорити, бо питання, тобто, ну, якісь наміри такі.
Вірніше, міні-ГЕС можна будувати на орендованій землі?
Ну, в принципі, на даний момент я не бачу таких заперечень щодо того, але там сама структура міні-ГЕС, вона має бути певні моменти враховані, де вона буде розміщуватися, які вимоги і то все. Тому тут зараз говорити конкретно про міні-ГЕС я би не говорив, бо поки вони пройдуть певні процедури, то я би, ну, на сьогоднішній день тільки наміри є. То, що ми були, напевно, на місці бачили, що там йде тільки підсипка ґрунту і будівельного матеріалу.
Поки точно невідомо, зводитимуть ГЕС на річці чи на каналі. В департаменті екології Закарпатської ОВА кажуть, що забудовник звернувся за висновком. Наразі триває перший етап дослідження експертиз, за яким в департаменті мають видати дозвіл чи заборону. Наступним же етапом в разі погодження мають стати громадські слухання.